Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Одеську область, що буде відбуватися, які плани у рашистів, у росіян стосовно Одеської області. Чи будуть вони захоплювати Одеську область, чи будуть захоплювати Одесу? Ні, немає в них планів захоплювати Одеську область, Одесу. Абсолютно, в них є один план – це лякати, змусити Одесу мати... Вони будуть робити проблеми. Отакі проблеми, щоб Одеса не могла відновитися довго, щоб все було як важко дуже. Так, і в них зараз велика проблема у росіян, в них великі втрати. Ніякого наступу не може бути. У них втрати. І дуже бояться, дуже сильні оці військові мають наші. Тут наші військові мають план захистити Одесу, відновити торгівлю, порти, щоб можна було продукцію продати. От. І в рашистів взагалі на майбутнє виходить план такий уходить, тікать. Вони можуть використовувати пропаганду, таку робити, що вони йдуть у наступ, а під цим, під цією пропагандою вони будуть, ну, відходити. Все, що роблять з Одесою, це підрив економіки України. Це тільки для того, щоб в Україні зупинилась, щоб Україна не могла мати прибуток. От, не було прибутку. Так, так, дивіться, пригнічений стан. Ми дійсно мали, ми розраховували дуже великі гроші, мали Все одно отримаємо гроші. Наші військові зроблять таку, за допомогою зброї, річ, таку, що наші порти відкриються. У нас буде змога продати товар, товарообіг. Карта мир, мир на морі буде. От. Рашисти тільки маніпулюють, у них великі втрати, вони будуть всі вбиті. Ніякої Одеси, у них все проблеми дуже сильні, відступ на майбутнє. Заперечую весь негатив, забираю повністю весь негатив, повертаю рашистам назад. Це в них крах. Ой, це вони не можуть нічого збути, отримати прибуток. У них бід, бідна економіка, буде так. Відступають, оце також заперечую, несуть великі втрати, відступають. Заперечую всю пропаганду рашистську, більше вона не впливає, не може працювати. Буде так. Відходять, складають зброю, буде так. Отак. Ще хотіла запитати, чи будуть масовані обстріли Одеської області? Які плани у рашистів? Ні. У рашистів зараз піде крах. Верховний суд, їх беруть у полон. Ще візьмуть у полон генералів, велик, великих таких людей. От. І буде тоді на обмін на наших. Угу. Обстріла я не бачу Одеської області. Бачу, що тільки наші військові будуть брати перевагу на нашій стороні. Заперечую весь негатив. Більше не можуть росіяни продовжувати обстріли Одеської області. Заперечую повністю весь негатив. Одвертаю рашистів і прошу закрити роти всім колаборантам, щоб вони не могли здавати інформацію рашистам. Буде так.
Відкриється шлях на торгівлю, перемога, зміниться ситуація. Дуже гарні карти. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі порти України, допоможіть захистити, закрити небо над Одесою, над всією Україною і повернути росіянам весь негатив, що робили. Повертається їм назад, буде так. Більше не працює пропаганда рашистська, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Одесу, Одеську область, одвернути росіян на віки вічні і одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і будь-яку агресію повернути рашистам, щоб вона в них там вибухала. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть відновити все, що було зруйноване, і відновити економіку в Одесі. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на дорогі. Відвертаю росіян від Одеси. Буде так. Де буде все сказане, здійснене. Ну, то я не бачу, щоб продовжували обстріли. Я так розумію, це в них зараз вже дуже сильні втрати, дуже важко їм продовжувати війну. Дякую за увагу.